Комунальне підприємство "Покровськводоканал" працює в штатному режимі. Проводиться виконання поточних ремонтів водопровідних та каналізаційних мереж. Основна увага призначена на ліквідацію аварійних заявок та заявок, які надходять з контакт-центру та від мешканців міста. Всі заявки виконуються своєчасно. На підприємстві тривають роботи з підготовки об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства для сталого проходження осінньо-зимового періоду 23-24. На даний час вже замінено 2878 метрів водопровідних мереж, що складає 96% від запланованих. Замінено 60 метрів каналізаційних мереж, що складає 40% від запланованих на цей рік. На 9 водопровідних насосних станціях вже проведена ревізія та ремонт запірної арматури, зварювальної роботи, що складає <clears throat> на даний час 53% від запланованих. Також проводиться ремонт покрівлі на насосних станціях Північна та Заводська. <clears throat> Відремонтовано водопровідних колодязів у кількості 21 одиниця та 46 одиниць каналізаційних. Змонтовано 32 одиниці нових водопровідних колодязів. На чотирьох каналізаційних насосних станціях проведені ремонтні роботи та ревізія насосного обладнання, ремонт автоматики, ремонт та ревізія запірної арматури, зварювальні роботи, що складає 50% від запланованого. Для забезпечення суттєвого зменшення споживання енергоресурсів, підвищення надійності роботи каналізаційних насосних станцій та зменшення затрат на поточні ремонти обладнання були придбані за кошти місцевого бюджету три насосних агрегата на каналізаційній станції міста Покровськ. Це КНС 1, 4, 5, які на даний час вже встановлені, знаходяться в роботі. У зв'язку з накопиченням осаду, нерозкладних шламів та мулу у приймальних резервуарах КНС 1, 2, 4, 5 були проведені асенізаційні роботи в об'ємі 223 метри кубічних, очищення поверхні довільної форми гідродинамічними установками високого тиску <clears throat> внутрішніх поверхонь обладнання в об'ємі 541 метр квадратний. Всі ці роботи привели к зниженню споживання електроенергії на 86 тисяч гривень щомісячно. За рік плануємо економію більше ніж на 1 мільйон гривень. Це по електропостачанню. Завдяки посиленому контролю, логістиці та плануванню виконання робіт КП Водоканал, враховуючи попередні періоди, вдалося щомісячно економити від 30 до 45% пального, що в грошовому еквіваленті складає 110-120 тисяч гривень на місяць. За рік планується економія 1,4-1,6 мільйона гривень. Завдяки цим плановим заходам планується економія грошових средств взагалі 2,4-2,6 мільйона гривень на рік. Також продовжуються роботи зі зниженням втрат водопостачання та водовідведення нашого підприємства. Ці заходи дозволять направити додаткові кошти на операційну діяльність підприємства. По роботі з втратами ми озвучили раніше, це десь приблизно від 6 до 8 мільйонів гривень на рік економії плюс до цих коштів, які я тільки що озвучив. Рівень оплати населення у порівнянні з початковим року підвищено з 58% на 79% в середньому. По юридичним особам 73% на 94%. Рівень оплати зріс в зв'язку з посиленням роботи з дебіторами. З 9 червня 2023 року, відповідно встановленого графіку КП «Компанія «Вода Донбасу», водопостачання подається з альтернативного джерела з графіком 3-1-3. 3 дні вода поступає по західному водогону до мешканців центральної та південної частини міста. Один день відведено КП «Компанія «Вода Донбасу» для виконання технологічних процесів. І ще 3 дні водопостачання отримують мешканці північної частини міста по північному водогону. Циклічність подачі водопостачання за графіком не дає можливість у короткий термін забезпечити опресування водопровідних мереж міста Покровськ та Покровської територіальної громади, що впливає на отримання послуг водопостачання усім районам міста у достатній кількості та з відповідним тиском. Кількість отриманої води Покровської громади становить від 8 тисяч до 10 тисяч метрів кубічних на добу, замість необхідної 18-21 тисячі кубічних метрів на добу, що у два рази менше від нагальної потреби громади у літній період. Також великий вплив на подачу води мешканцям Покровської громади надає сезонний полив присадибних територій та робота індивідуальних підвищувальних станцій, що призводить в свою чергу на додаткове розпресування та заповітрювання водопровідних мереж. На даний час по Покровській територіальній громаді облаштовані та працюють 250 свердловин, із них 200 свердловин виконані за кошти мешканців, це для особистих потреб, та 50 свердловин за кошти місцевого бюджету, це для загального користування. Зараз ведуться роботи по бурінню та облаштуванню двох свердловин у Лісівському і Піщанському старостинських округах. Перспективою облаштування зворотних осмосів Донорською організацією Water Mission, що надасть можливість мешканцям цих старостинських округів отримати якісну питну воду. На даний час Лісівка завершена, по Піщанському округу йде прокачка свердловини. За інформацією від КП «Компанія «Вода Донбаса», обласним УКС за проєктним рішенням з внесенням коригувальних рішень відповідно до виникаючих питань ведуться роботи по відсипці тимчасової дамби на Карлівському водосховищі. На теперішній час виконано перший етап роботи. Відсипано біля 50% усієї дамби, ведуться роботи по облаштуванню гідроупору з завезенням якісного ґрунту. Після облаштування тимчасової дамби буде виконано облицювання плотини залізобетонними плитами для унеможливлення водневого розмивання. На виконання робіт постійно задіяні 2-3 одиниці землерийних механізмів та 5 важковозів для підвезення ґрунту з Селідовського кар'єру. Проби ґрунту пройшли лабораторні дослідження. Поступово здійснюється наповнення Карлівського водосховища, але статичного напору для відновлення роботи насосів на забірній станції першого підйому на даний час недостатньо. Орієнтований час заповнення водосховища для штатної роботи складає приблизно 1,5-2 місяці. КП «Покровськводоканал» продовжує роботи для сталого забезпечення водопостачання та водовідведення Покровської територіальної громади. Також хотів би подякувати керівництву Покровської міської військової адміністрації за надану всебічну підтримку та оперативному вирішуванню проблемних питань нашого підприємства. Дякую.